Свої паски, мусимо зрозуміти, що сьогодні, саме сьогодні настав той день, коли ми маємо шанс змінити нашу державу. Не допустіть до парламенту тих, хто не дію на те, що ви свідомі того всього, що відбувається. І хотілося б дуже мені сьогодні запросити до мікрофона нашого Хенька. Я вас дуже прошу, якщо у вас є якісь моменти, не викрикайте, я вам даю мікрофон, щоб ви сказали, що ми тут недобре кажемо.
От все недобре вже є.
Так?
Бо у нас мера нема. Ми вибирали голову міста, а не мера.
Добре.
Шановні надвірнянці, слава Ісусу Христу! Хотіли як краще, вийшло як завжди. Я не буду вас затримувати, хай хто громада хоче виступати, надамо їм слово, вільний мікрофон, але дійсно за півроку нічого не помінялося. Мене, як корінного жителя Надвірної, турбує дуже багато питань, які були задекларовані нинішнім керівництвом, починаючи від децентралізації, реформи органів місцевого самоврядування, відновлення інфраструктури після режиму, який практично знищив за 4 роки інфраструктуру трьох областей – Івано-Франківської, Тернопільської і Львівської. Я не хочу багато вас часу затримати, але святий обов'язок з кожного з нас прийти 26 числа і зробити своє волевиявлення, яке буде запорукою щасливого майбутнього нашої держави. Не хотів, щоб цей мікрофон був агітмайданчиком для кандидатів, але вас запевнюю, стратегічний план розвитку нашої громади, починаючи від вулиць, починаючи від інфраструктури, буде продовжуватись, незважаючи на ті економічні, бюджетні синдроми, які завжди нас турбують. Тому я вас гарантую, запевнюю тільки в тому, що будемо все робити для того, щоб партія під назвою «Громада Надвірна» передувала тим політичним партіям, які притаманні саме в Україні. Тому я вас запевнюю, що праця буде продовжуватись. Тому дякую за слово і слава Україні!
Будь ласка, всередині у нас прецедентів для того, щоб ми могли тут між собою сваритись. Давайте вже будемо.
Слава Ісусу Христу! Так сталося, що я парламенту. Ви знаєте, минула в нас революція, триває війна. А сьогодні один із кандидатів, який має владний ресурс, рекомендує директорам бюджетних установ не йти на зустріч з його опонентом. То скажіть мені, будь ласка, а що змінилося? Чому так відбувається? От скажіть. А задля чого були ці жертви? Заради чого зараз наші 18-20-річні хлопці мерзнуть, ночують в окопах під суцільними градами і смерчами?
Багато хто із громадських активістів сьогодні говорить, що от приїдуть хлопці з АТО і вони розберуться. Та не вони повинні розбиратися, а ми з вами. Ми тут громада. Над нами кулі не свистять і градами нас не поливають. Ми повинні відстоювати АТО тут, на своїй Надвірнянщині, на своєму робочому місці, у своєму під'їзді, в своїй родині. І не допускати, щоб хтось сьогодні діяв такими ж самими методами, якими діяв Янукович. Тому що занадто багато ми вже з вами за це заплатили. Я знаю, що завтра сесія районної ради, якщо тут є присутні депутати районної ради, будь ласка, зверніть на це увагу. Мене, звичайно, надзвичайно турбує цей факт, що такі моменти можуть мати місце. Ми сьогодні, я мала можливість познайомитись із молоденьким хлопчиком із Гаврилівки, із бідної родини, який з 8 березня перебуває на Сході. Його звати Михайло Мороз. Спільно із волонтерами із Києва, спільно із громадою українців в Німеччині ми хлопця оділи в зимові речі, термобілизну. Знайшли йому каску, тому що він від 8 березня був без бронежилету і без каски і обороняв Луганський аеропорт. І сьогодні дитина щаслива, йому ще нема 20 років. Сьогодні дитина щаслива поїхала додому, і через кілька днів він вертається в свою частину, ну а відтак він знову поїде на схід. Це 80-та бригада, та, яка найбільше потерпіла під Іловайськом і в Луганську. І ви знаєте, коли дивишся на таких дітей і розумієш, що він в свої 20 років знає вже дуже багато. Він ховає товаришів, він витягує з поля бою поранених. І ми тут, цивільні, повинні вникати, що таке кевларова каска, що таке бронежилет 4 чи 5 ступеню захисту, а яка має бути термобілизна, а які правильні черевики. Ви розумієте, це не є нормально, але це, на жаль, наші реалії. Тому дуже ганебно говорити про те, що в нас навіть вибори не можуть відбуватися чесно. Хай переможе сильніший, хай кожен дасть оцінку кандидату, але хай все буде чесно і відкрито. Ну і, звичайно, ми, надвірнянці, повинні підтримати всі наші українські демократичні сили, а не голосувати за кульок гречки чи за 100 гривень. І я би хотіла прочитати вірша, на жаль, невідомого автора, але це писав хлопчина, який зараз воює на Сході.
Я прийду з війни і гляну в очі тому, хто каже, що жити не хоче. Кому набридла робота, нудне телебачення, розповів трішки, що бачив я. Кому надто зимно вночі, сильна спека днем, чекали задовго таксі чи змокли під дощем. А як ми боялися заснуть навіть на мить. Від пострілів градів ще й гроза гримить. Та звикли спати під шум мінометів. Чергували, щоб інші дрімнули, не в наметі. Ми спали там, брате, в ямах холодних, де гріють лиш мрії і туга за домом. Бувало, що пили воду з калюж, вечеря для десятка – один підсмажений вуж. В нас не було простуд, а може й були. Ніхто і ніколи про це не говорив. Найстрашніше, до чого там звикаєш, це що кожного дня когось втрачаєш. І не знаєш, може, завтра ти? Але ми вже звикли, змогли, змогли. Ми не герої, як ви говорите. Тут люди дуріють, стають душевно хворими. Це все від війни, від великого горя. Але більшість сильна, сильніша крові і болю. Ми тут, бо ви там маєте жити у спокої. Ми тут, бо так само хочемо миру. І навіть коли я лежу в окопі, я ніколи не думаю про могилу. Я мрію про дім, про роботу, сім'ю. Як же я хочу скинуть броню. Допоможи, полюби щастя. Там, де мир, там щастя. Не шукай собі зла. Не знаємо прізвища цього автора. Але я закликаю всіх, будьмо мудрими, розважливими, об'єднаймося, любімо один одного, поважаймо і не робімо роздорів і чварів між нами. Слава Україні!
Таня, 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 просьба, просьба назвати прізвище того ідіота.
Товариство, я дуже вам щиро вдячний за те, що ви прийшли на нашу загальну молитву.
Я прошу.
Закінчуємо сьогодні віче гімном.
Та Попович.
Вільний мікрофон!
Вільний мікрофон, про що ми говоримо?
Вільний мікрофон!
Ей! Віталій, що ти робиш? Що ти робиш, Віталій?
Що ти?
Віталій, що ти робиш?
Що за віче?
Нащо ти таке робиш? Нащо ти таке робиш? Віталій, нащо ти таке робиш? Відійди, ти нащо ти таке робиш? Дайте
вільний мікрофон! Ганьба!
Скажіть мені, будь ласка, що це за віче? Що тратити час для того, щоб прийти, ми можемо в церкву піти помолитися.
Віче для того збирається, щоб зібралися ми, дали оцінку владі, зібрали, закликали.
Хто його поставив керувати?
Що ти нею зробив? Що ти зробив? Що за це? Ото то маємо люди, це бачите що? Кого ми обираємо, кого ходимо?
Мікрофон віддай.
Давайте ставте мікрофон.
Дорогі українці, вище голову! У мене голос такий, що я можу без мікрофона крикнути.
Шановна громада, вибачайте, може, хтось не розуміє, що таке віче? То це ми віче організовували для того, заспокійтеся. Віче організовували для того, щоб громада збиралась раз у тиждень і могла дати оцінку діяльності або бездіяльності нашої влади чи кожного з окремого керівника. Тільки з цією метою. Перше, молитва є молитва, це зовсім інше. А віче — це якраз для того, щоб дати оцінку тим керівникам влади, тим керівникам структури. І сьогодні всі повинні бути на вічі, на вічі повинні бути присутні всі керівники державних органів, установ. Щоб людина в випадку, якщо задала запитання, щоб вона зразу відчула від нього відповідь. Тут повинен бути представник прокуратури, начальник міліції, служба безпеки, всі керівники органів. І безпосередньо зразу дати відповідь на місці. А то минулого разу задав чоловік запитання по газовій конторі. Сьогодні мав бути представник газової контори тут. Чому його нема? Тому я ще раз наголошую, що не можна закривати. Віче є для того, щоб люди відкрито правду сказали. Вже, слава Богу, є закон про люстрацію, що я зараз підпишу. Вчора антикорупційний комітет підписали, в першому читанні пройшов. І як ми можемо очиститися, якщо нам не будуть давати слова? Тут повинен казати один одному правду щиро в очі. І нема що щось бояти. Що тут виступатися? Розумієте? Кому не давати мікрофон? Вам не давати мікрофон. А ще хочуть, би ви за них голосували.
То є антиагітація.
Ну, правильно, віче, кажу, ми для того збирали, щоб тут прийти і сказати щиро. А то ми знаємо, коли от пан Роман, от, я вже не хотів казати, але зараз скажу. То підтвердити, коли ми ходили туди до певних чиновників, як один сказав заступник голови районної ради, пан Стебник, каже, що Роман казав, я, каже, вас тим куштулем повиганяю з цих кабінетів. Він сказав: «Попробуй». То ми попробуємо. І нам сказали, що вічі не буде. Ми сказали, що вічі буде. І буде, як треба, кожен день буде, як не тут, то буде там під цим кожним кабінетом. І не треба нам за тим затекувати. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні, дорогі українці! Що, я не професійний оратор, не дуже в мене це виходить, тому мушу трохи зазирати в зошит. Розумієте, в чому справа? Відчувається останнім часом якийсь такий упадок, особливо серед молоді. Молодь розчарована багато де в чому, чомусь не вірить у вибори. Тому що, напевно, по телебаченню ми бачимо, як зі всіх кінців, на всіх каналах показують корумпованість нашого суспільства, показують суддів, які осуджують, я вам зараз скажу, таку людину, наприклад, злочинця, якого треба засудити до вічного ув'язнення, який віддає наказ стріляти в людей, гад, який проливає першу кров, запах якої вдихає цей руський медвідь, і яка зараз ллється рікою, його наш гуманно, а вірніше продажний суд випускає фактично на волю. Такий точно випадок стався і в Одесі. Там на Куликовому полі, ви всі знаєте, що будинок профспілки згорів, і там цього сепаратиста засудили на 5 років, і через пару днів там зробили пересуд, і йому дають 3 роки виправних робіт. Ця людина тікає, не людина, тікає в Крим і звідти веде пропаганду і говорить, дякуючи корумпованості української влади, я тепер на волі. І я в три рази буду більше шкодити волі України, чим дотепер. От таких людей треба, я думаю, виводити не то, що от за бронежилети ці, наприклад, нам показували недавно, що пробивається. Ну хто робить, хто виробляє ці бронежилети? Чому його не видно на площі? Наприклад, от його треба водити на шию аркан, водити по селах і з плакатом на грудях: «Я зрадник українського народу. Я допомагаю ворогу стріляти в наших хлопців, вбивати і нищити їх». Тому перед виборами треба загострити, я думаю, пильність, тому що зараз доброта і демократія у наших кандидатів прямо таки зашкалює. Вони зараз такі добрі. Стараюся. <laughs> Ну, не оратор я. Що вам сказати? Зараз, хвилинку.
На хвилі оцього піднесення народного я написав пару віршів і хочу от їх донести. Він був написаний. Чому ми тут? Відстояти свободу і позбутись кайдан. Ось що привело нас усіх на Майдан. Нестерпне життя під тупи. Хочемо, щоб вільно до школи йшли діти, відому людину без охорони зустріти, щоб не тиснути три сотні в кишені, як всунути ці гроші оцій білій шельмі за те, щоб дитину прийняли в садок, а потім на черзі жде новий виток. До кого звернутись, до кого піду, як вирвати сина, що попав у біду? Бандити-мінти, опера-провокатори, продажний суддя, прокурор з адвокатами, мигалки, шпаргалки, дотації, фальшиві посвідчення і рекомендації, фальшиві цілителі і лікарі, щоб не гребли із людей хабарі, щоб не чекати по ночах дитину, мучитись в думці, куди ж його кине, до бару, на трасу, а може в машині знасилують трьох і бритва по шиї, потім викинуть в лісі сліди, щоб прикрити, і далі підуть в ресторан коньяк пити. Як вирватись можна з грязюки й пітьми? Ми хочемо радіти, любити, рости, летіти, співати, до зірок дістати і старшому місце завжди уступати. Не хочемо храмів, багатих палаців, щасливе життя, задоволення в праці. Студенти, щоб вчились на рідній землі, прекрасні і чисті, як мрії мої. От за що мерзнем, за що ми всі тут. Ми хочемо позбутись кайданів і пут, і ми їх порвемо з народом своїм. Нам сонце свободи засвітить усім, а сотня небесна наш прапор підносить високо до неба і звідти нас просить: з'єднайтеся разом, захід із сходом, гордіться ви своїм козацьким родом та випийте чарку разом до дна, щоб була в нас думка спільна одна. Заспівайте разом, обніміте брат брата, разом відбивайте врага супостата від наших кордонів, від наших сімей. Учіться самі і навчайте дітей. Не продається ні за що і ніколи. Це наші неписані честі закони. Найдорожчі три речі знає справжня людина. Це мама, родина і батьківщина. Героям слава! О!
Подякувати цьому чоловікові, що він то об'єднав. Ми так само думаємо. Але я хочу повернутися тиждень назад. Все ж таки там був конфуз, що дівчинка з'їла, що вона там з'їла, якусь там квитанцію. Ну, записували. Я навіть питав: а ну запишіть. Хтось записав, якась відповідь зараз є. Та всім то фіолетово, панове. І не встидайтеся казати правду, Таня. Та сказав той, щоб не йти, сказав той, щоб не пускати і так далі, бо потім будемо себе обманювати самозадоволенням, що ми отак во якось боїмося, нас розтягнуть. Розтягнуть направо-наліво. Хтось там каже, не чіпайте, не агітуйте за одного, за другого, за третього. Як не агітувати? 16 чоловік зараз на нашому окрузі. Як це не агітувати? Що ми не знаємо, хто є хто? Who is who називається? Та скажуть, що поступали в одній партії, потім в другій, зараз У третій партії йдуть вже на вибори. Кому вірити? Я ще раніше казав, питаємо, хто що зробив до того, бо ця політична брехня, що зараз почалася, це буде брехня і постійно. Там, щоб школи відремонтувати, дороги, де гроші, що ти зробив дотепер, що ти зробив дотепер? Багато питань, не встидаємося говорити правду. І якщо ми вже ту владу, яка на сьогодні ще є, думаю, недовго, хай і там вже буде, як написано, та кінець кінцем підіть у люди, підіть трошки, хай вас хтось відчує. Бо я стикнувся, я вам колись казав за пропаганду, за агітацію і за ідеологію. Хтось посміхнувся. Це є передова нашої боротьби. Я дам маленький приклад, це не піар, але це моє болюче питання, бо я це десь переживав. Пару років назад було питання по пам'ятнику орлятам у Львові. Воно було на рівні президентів. Це було, умови вже почали, тому що там в суботу відбулася велика оказія, честь і слава тим людям. Я там був присутній, і дуже багато наших науковців було, яким дякували і так далі. Але як писало, дошку відкрили в костьолі, чотири автобуси двоповерхових з Польщі приїхали з кожного воєводства. Це туристів завезли, щоб інформація пішла відповідно. Був консул із Києва, були наші представники уряду і так далі, і так далі. Дощечку гарненько. Żołnierzom, którzy zginęli za niepodległość ojczyzny в 1913-14 році. Панове, а яка отчизна була? Яка? Орлятам там все ж таки поміняли ці написи, але це коштувало нам, це є Микола Міхновський сказав, наш націоналіст, наші всі біди, тому що в нас немає націоналізму в собі, національної гордості. Ми зараз схиляємо голову так, так, бо нам там дозволять десь. А наше Закерзоння, а наші лемківські землі, хтось нам там щось дозволяє, та пенькують нас дотепер, палять і так далі. А ми, питаю наших урядовців, вибачайте, шкода мені, одного, другого, третього, а ви читали, що на тій дошці? Та щось не зумів, щось. А чого ж ти туди йдеш? Люди добрі, та ми так помалу-помалу віддаємо. І дійсно казав Шевченко, ви моголи, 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 той звідти тисне, той звідти тисне. Правильно, ніхто нам не наведе порядок. Ніякий там Порошенко з його партією, з тими представниками, що висуваються, ніякий Ляшко, який дуже представник, дуже гарний, я за нього, напевно, буду голосувати, тим більше наша Юлька Струлька. Перепрошую, коли один великий чиновник сказав, що це є проститутка світового масштабу, і назвав по телевізору на весь світ, що вона переспала з тим, з тим, з тим. Чому вона його в суд не подала? А вона була тоді при владі. Вибачте, і зараз ми голосуємо за них. І тому не треба далеко йти, друзі. Все ж таки об'єднаємося, оці наші хатні партійки, що йдуть тільки на вибори, аби тільки піти до районної ради, аби залишитися директором, якимось місцевим князьком. Це тільки так об'єднаємося, бо вони між собою теж не контактують. І тому я прошу все ж таки, щоб наше оце віче народне, яке ми хоч просимо, прийдіть того газовика, який би нині сказав: так, я звільнив того секретарку або ще щось, той директор, що не пускає зараз агітувати, щоб ми були між нами. Якщо цього не буде, то, вибачте, нащо нам така влада?
Дякую.
Я вийду.
Слава Ісусу Христу! Представляючи штаб Олега Ляшка, я би хотів зараз заявити, що у нас в Надвірній, в районі, не зовсім чесно відбувається політична гра на даний момент. Буквально вчора представнику штабу національного спротиву я телефонував особисто і запитувався, чи буде проводитися віче. На що мені сказали, що віче проводитися не буде до 26 числа, а буде тільки спільна молитва. Я перепрошую за запізнення, я приїхав сюди, я не зразу встиг почути, що тут говорилося. Тому що мені спонтанно повідомили, що зараз відбувається віче. Слово нікому не надавалося, ви мали зараз змогу бачити, що мікрофон просто ховався. Мікрофон забирали від людей. А ми є громада, які маємо право висловити свою думку. За цей час, що відбуваються виборчі перегони у нас в районі, я хочу зауважити те, що тричі нападали на нашу палатку, лякали наших агітаторів. Чому це відбувається? Мабуть, тому що олігархи і люди, які йдуть у владу, бояться. Бояться, що прийде команда Олега Ляшка і розставить все на свої місця. Ми відкрили списки, і кожен може побачити, що жодного олігарха в партії немає, який йде на вибори. Я щиро вам дякую за те, що ви мене вислухали, і сподіваюся, що громада, ну, не дасть одній людині висловлюватися, іншим мовчати і приховувати свою думку. Слава Україні!
Я зроблю маленьке оголошення. Шановні друзі, я хочу зробити маленьке оголошення. В чому воно полягає? Дуже багато наших керівників районних, міських і так далі виступають по нашому надвірнянському телебаченню. І всі вони виступають, так кажуть, в закритому режимі. Значить, давайте тепер мають відбутися вибори. Давайте, щоб перед виборами кожний виступ, кожна агітація, щоб можна було на екрані прочитати, запитання дати по такому, по такому номеру телефона і так далі. А то так, вони прийшли, поговорили, свою думку втиснули, а запитатися його не маєш права нічого. Значить, я прошу от представника надвірнянського телебачення передати вашому директору Климковицькому, щоб виступи були до виборів тільки в прямому ефірі. Дякую.